Масовані ракетні обстріли змусили українців переглянути кількість споживання електроенергії. Нині, аби у домівках завжди було світло, необхідно навчитися його заощаджувати. Фахівці із енергоефективності розповідають, одне із основних правил, котре має перерости у звичку – вимикати світло, якщо у кімнаті нікого немає. Допоможуть зекономити LED-лампочки та прилади із маркуванням А чи А+. А ще не слід забувати звільняти розетки від пристроїв, якщо у них немає потреби.
Якщо у вас один прилад, це одне питання. Якщо у вас таких приладів вдома десяток набереться, то споживання з дня в день протягом місяця чималеньке, в масштабах міста колосальне.
Опалювальні прилади та радіатори будуть більш ефективними, якщо їх не затуляти меблями, важкими шторами, одягом чи декоративними панелями. Одна проста річ може підвищити температуру в кімнаті на 1-1,5 градуси.
За радіаторами номер один це потрібно встановлювати відбиваючі екрани з металічної фольги. Я наголошую з металічної фольги, тому що багато людей розчарувалися в екранах, кажуть, це ерунда, воно нічого не дає, даремна трата грошей. Але я звернув увагу, на ринках 90% пропозицій, напевно, це не алюмінієва фольга, а лавсанова.
Берегти воду також важливо, адже її вартість на 90% складає електроенергія. Тому надавайте перевагу душу, а не ванній. А через насадки, які розпилюють воду, її витратиться у кілька разів менше. Необхідно також стежити і за станом сантехніки, аби крани не протікали.
Слідкувати за своїми побутовими приладами, щоб не прокапували крани. Здається, дрібниця, але там до 500 літрів за день може витрачатися води, не протікали унітази. Там взагалі тисячі літрів може і за день, і за тиждень виходити, коли там маленький, як сірничок, струмить щось, вроді не заважає, не шумить, але води насправді йде дуже багато.
Також варто запастися ліхтарями на сонячних батареях і свічками, пластиковими пляшками для гарячої води і теплим одягом. Проте усі сподіваються, що темні часи закінчаться якнайшвидше, і українцям вдасться повернутися до звичного життя, але уже й з корисними звичками.